По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що ви з Радіо Київ ФМ. Мене звати Олеся Турчин. Далі говоритимемо про міграцію, але про міграцію молодих людей першочергово. Цього року ще близько 200 тисяч українців поїдуть за кордон, це прогнози від Нацбанку України. Торік це було 500 тисяч. Звичайно, що у цьому ж звіті Нацбанк очікує, що з 2026 року почнуть повертатися мігранти. Поки що це прогнози, ми не знаємо, як це буде, оскільки розуміємо, що на цю цифру і на ці тенденції впливатиме першочергово, звичайно, що російсько-українська війна і умови, в які люди зможуть повертатися. Але давайте для початку про тих, хто їдуть. Серед цих 200 тисяч українців, які вийдуть цьогоріч за кордон, точно буде ще багато 17-річних юнаків. Дуже багато їх виїхало за ці 3 роки, батьки вивозять хлопців молодих. Наскільки, знову ж таки, це масове явище і що чекає юнаків за кордоном, ми зараз обговоримо з Іриною Маєвською, це керівниця програми «Безпечна міграція та протидія торгівлі людьми» Міжнародного благодійного фонду «CaritasUkraine». Пані Ірино, доброго дня.
Вітаю.
Отож, давайте розпочнемо з того, наскільки багато все-таки дійсно 16-17-річних юнаків є в частці тих українців, які виїздять за кордон, і, зокрема, за останні 3 роки.
На жаль, ці дані не є відомими, оскільки наша Державна прикордонна служба не фіксує за віком і за статтю громадян України, які перетинають кордони. Проте ми можемо дізнаватися цю інформацію від прикордонників з інших країн. Зокрема, поділилися наші колеги з Caritas Румунії стосовно останніх даних. І за останній рік, за 2024, частка як чоловіків зросла взагалом частка чоловіків, які порівняно з попередніми роками вирушають за кордон і покидають Україну саме через україно-румунський кордон. Стосовно поділу хлопців та дівчат до 18 років, принаймні через цей кордон, то частка є приблизно однаковою. Те хлопців буквально на кілька тисяч більше. Тому сказати точні цифри не є можливо.
Але при цьому ми і не можемо до кінця порівняти, хто повертається і чи повертаються, зокрема, хлопці. Розуміємо, що акцентуємо на хлопцях, тому що з 18 років уже вони не зможуть без відповідних підстав перетинати кордон, виїздити з України. І, багато таких історій, зокрема, і батьки самі розповідають, і мої колеги знімали і писали про них, коли батьки свідомо обирають вивезти дитину за кордон.
Так, направду таких історій є дуже багато і, власне, це не є дивно, так, це цілком прогнозовано і очікувано, оскільки батьки, дбаючи про майбутнє своїх дітей, знаючи, що за кордоном зараз досить легко можна знайти навчальний заклад та продовжити навчання для дітей без сирен, так, без онлайн-навчання. Вважається, що теж у країнах Європейського Союзу досить якісне навчання, так, вони приймають рішення вивести дітей. І тут, власне, здавалося би, що все добре, так, з точки зору здорової логіки. Проте, що нас насторожило, у нас є такі робочі групи, де ми маємо можливість спілкуватися з колегами з інших країн і, власне, обговорювати ситуацію з українськими мігрантами, біженцями, особами, які отримують тимчасовий захист, стосовно їхніх потреб, яка є ситуація в кожній країні, на що варто звертати увагу, яким чином ми можемо допомогти чи повпливати, підказати, проінформувати. Так. І наші колеги зауважили, зокрема, власне, теж із Румунії, із Карітасу Чехії, що почастішали випадки, коли, власне, неповнолітні хлопці подорожують групками самостійно без супроводу дорослих. Власне, це така тривожна ситуація, оскільки не батьки, не опікуни супроводжують, а вони або самі, або люди, які би мали їх супроводжувати, не допомагають їм в перебуваючи за кордоном, скажімо, оформити тимчасовий захист. Тобто ці хлопці, вони однозначно є проінформовані, отримають тимчасовий захист, а потім в допоміжних організаціях, таких як Caritas, а потім зникають. Тобто наразі поки що невідомо куди, чи це дійсно навчання, чи це працевлаштування. Тобто з одного боку для батьків, яких є змога проконтролювати, де дитина буде навчатися, в яких умовах буде проживати, тобто поїхати хоча б відвідати дітей за кордоном чи супроводжувати їх до навчального закладу, це одна ситуація. А коли, скажімо, теж є інформація, що туристичні агенції оформляють чи займаються, це вже перетворюється на бізнес. Що стається з такими хлопцями, наразі ми не знаємо, і це, власне, тема для досліджень.
Ймовірно, що просто частина батьків, ну, я роблю зараз припущення, вони не мають змоги залишатися із дітьми за кордоном, відтак мама там чи бабуся, чи хто може виїхати за кордон, привозять і залишають уже дитину, а самі повертаються в Україну. Але в такій ситуації, коли підлітки, ну це ще підлітки, напевно, так, залишаються самі за кордоном, навіть якщо вони залишаються там, навчальний заклад може надавати гуртожиток, може не надавати, можливо, якесь там орендоване житло. Навіть якщо вони стоять на обліку у держави і отримують якусь допомогу як біженці з України, які небезпеки на них чатують, враховуючи, що, знову ж таки, це молоді люди в чужій країні, це біженці, мігранти, можливо, не завжди зі знанням мови.
Так, дійсно, і власне це перша думка і перше, чим займається наш фонд у цій сфері, це попередження батьків, вчителів і самих дітей стосовно ситуації торгівлі людьми. То вирушаючи за кордон без або з супроводом, але потім залишаючи тривалий час самим, вони можуть стати такими легкою здобиччю для організованої злочинності. Тому батькам і молодим людям обов'язково треба задуматися про власну безпеку. Тобто, що взагалі, що таке торгівля людьми, які є ознаки і як не потрапити. Ми займаємося цією темою як CaritasUkraine вже більше 20 років. Нам вдалося організувати такий курс спільно з Прометеусом, він є в вільному доступі, називається «Торгівля людьми. Як убезпечити себе та близьких». Ми дуже рекомендуємо пройти його особливо дітям, особливо які вирішують от, власне, поїхати за кордон, для батьків, для вчителів, це як інструмент розмови про безпечну поведінку. Отже, тут ми можемо, ознаками є дія, тобто це відбувається вербування через знайомих, друзів, навіть рідних, через ЗМІ, інтернет, через теж фірми працевлаштування, через незнайомців або шлюбні агенції. Відбувається переміщення або викрадення, передача та одержання людей. І з яким способом це застосування або шляхом обману, шахрайства, погроз, насильства, або використання уразливого фізичного стану. І тут ми маємо розуміти, що основна мета – це завжди експлуатація, так, це використання безоплатної праці, або сексуальна експлуатація, може бути залучення у незаконну діяльність, залучення у збройний конфлікт, це що зараз актуальне теж для України. Тому, вирушаючи за кордон, ми рекомендуємо провести такі Профілактичні бесіди з кожною дитиною. Власне, наші спеціалісти теж відвідують школи, інформуючи. То найпростіше і найважливіше – це мати постійний зв'язок з рідними в Україні і мати можливість повідомити про загрозу або небезпечну ситуацію. Але це не завжди можливо зробити у відкритій формі, тому ми рекомендуємо подумати про певні кодові слова, які би вказували про те, що дитина перебуває в небезпеці або будь-яка інша людина, яка за кордоном і потребує допомоги. Тобто це вже такий маркер, так? І, наприклад, це може бути питання стосовно там домашньої тваринки, якої немає. Так? І чи про родича, якої там братика, сестрички, які насправді немає. Тобто це може бути будь-якій формі виражено. Тобто будь-яке речення, яке от дійсно вказує про те, що я потребую небезпеку, я перебуваю в небезпеці, потребую допомоги. Дитина повинна знати номери телефонів екстрених служб, до яких можна звернутися. Також батьки повинні знати точну адресу перебування цієї дитини, навчальний заклад, в якому навчається, окрім контакту з дитиною, теж з відповідальним дорослим, який є на зв'язку, з друзями дитини. Повідомити про те, що документи, особливо паспорт, завжди повинен бути при дитині або в безпечному місці, в жодному разі не передавати оригінали документів незнайомим людям, тільки там при перетині кордону, звичайно, що прикордонникам. Тобто зберігати документи теж на хмарних сховищах. Стосовно роботи, якщо є можливість працевлаштування, теж треба дізнатися умови трудового законодавства країни перебування, чи дозволяють працювати дітям, з якого віку. То що обов'язково повинен бути трудовий договір, укладений зрозумілою мовою, описані всі умови праці. Тобто наперед так, скласти такий план подорожі і як діяти у разі небезпеки. Курс ми дуже рекомендуємо пройти наш курс, де все детально пояснюється і зрозуміло і для підлітків мовою, і також для вчителів, батьків, щоб вони могли теж провести такі попередні бесіди з своїми дітьми.
Пані Ірино, а от щодо таких, знаєте, порад, як діяти і як себе поводити, коли тільки-тільки приїхав на нове місце проживання, перебування, навіть якщо ти їдеш в навчальний заклад. От які варто, можливо, навіть соціальні контакти якісь навести, щоб ти розумів, що ти не одинокий в чужій країні і що хтось зверне увагу, якщо, наприклад, там ти систематично кудись не з'являєшся. От є якісь такі лайфхаки, на які варто звернути увагу?
Ну, звичайно, перебуваючи за кордоном, так варто дізнатися, з ким ти навчаєшся, хто, якщо це гуртожиток, з ким ти проживаєш. Хоча є певні інтеграційні курси, обов'язково їх потрібно відвідувати, тобто зареєструватися в державних установах, так, отримати необхідні документи про перебування, то дізнатися також про допомогу, яку можна отримати від чи просто інформаційну підтримку від чи в університеті, чи, скажімо, від інших фондів або благодійних організацій, які є навколо. Як ти можеш долучитися до соціального життя свого містечка. Тобто це
Можливо, якісь українські громади є, з якими можна, організації громади, з якими можна теж комунікувати.
так, звісно. Звісно, так. І це варто, власне, дізнатися ще навіть перед від'їздом, так, щоб мати вже контакти, знати, куди постукати, до кого звертатися перед тим. Тобто абсолютно їхати самому непідготовленому це дуже не рекомендується, оскільки зараз дійсно є достатньо часу, щоб підготуватися і до наступного навчального року, і скласти собі такий план підготовки, і убезпечити себе як і фізично, так і, звичайно, емоційно, наперед отримати контакти однокласників, якщо це можливо, бо якщо ти їдеш не сам, то друзів, щоб знати, з ким спілкуватися, куди піти разом. І, відповідно, важливо зосередитися в першу чергу на адміністративних питаннях. Так? Це влаштуватися в гуртожиток, познайомитися, мати телефони необхідні чи соціальні зв'язки.
А от, до речі,
Так.
враховуючи, що от їдуть юнаки там і навчатися, селяться в гуртожиток. А в нас якось в країні склалося так, що багато батьків і родичів сприймає, що школа чи там університет відповідальний за дитину, якщо дитина вже туди ходить на навчання, якщо вже туди зарахована. Наскільки це за кордоном так? Наскільки, знову ж таки, навчальний заклад відповідає за те, щоб учень, чи там студент, чи студентка були в безпеці і відповідає за нього, щоб його знайшли, щоб нічого з ним не сталося? Наскільки батьки можуть спокійно залишити дитину на відповідальність навчального закладу?
Ну, власне, це питання, на яке мені важко відповісти, але кожен гуртожиток так має певного коменданта, але чи відповідає він за Здоров'я дитини, звичайно, безпеку, коли вони перебувають всередині, але чи зобов'язані вишукувати, якщо він в нічний час не повернувся, то швидше за все ні. Так, це вже питання до свідомості самого студента і, відповідно, батьки, які його теж проінструктують. Є, звичайно, внутрішні правила поведінки, з якими теж треба ознайомитися, і все ж таки вже поводитися більш відповідально і відповідно до вимог.
Я швидше про університет. От знову ж таки, наскільки можуть, чи там навчальний заклад, наскільки все-таки можуть звернути увагу, якщо, наприклад, там студента немає на навчанні впродовж там 3 днів, чи можуть уже почати з'ясовувати, де він. От якісь отакі моменти. Чи знову ж таки це дуже індивідуально і навіть може залежати не так від країни, як від навчального закладу?
Швидше так. Швидше від країни, але також і від навчального закладу, оскільки, наприклад, в Австрії, в Німеччині, в країнах Північної Європи там все ж таки більше відповідально, можна сказати, ставляться до дітей, до студентів, і більш такий кращий соціальний захист, і, відповідно, органи, які відповідають за дітей, які перебувають на їхній території, то тут більше сподівань, що саме в тих країнах можна розраховувати на такий контроль, так, чи моніторинг. Якщо брати інші країни Східної Європи, то Польща, так, Чехія, Румунія, Словаччина, це вже залежить від рівня навчального закладу самого.
Якщо взяти загалом міграційні тенденції, які були ці 3 роки і от найближчі, які прогнозуються, що ми в результаті матимемо? Наскільки сильним буде і є вже відтік саме молоді, і, можливо, навіть в тому числі через те, що от їдуть юнаки, за ними їдуть дівчата, тому що, можливо, там це пара, чи це там сестра їде із братом і залишаються, тому що все-таки дуже багато я бачила думок звичайних українців про те, що напевно, що все-таки молодь не повертатиметься з Європи, з європейських країн в Україну, тому що навчиться там людина, знайде роботу, там з'являться якісь оці соціальні зв'язки і не буде сенсу повертатися в Україну. Що ми бачимо по тенденціях міграції зараз?
Що ми бачимо, то, звісно, важко прогнозувати, але те, що ми бачимо, і ми розуміємо, що насправді молодь не хоче виїжджати назавжди з України, тому що, власне, в них ще немає такого сформованого власного бачення себе в цьому світі, тобто вони ще прив'язані до власної домівки, до друзів, до свого середовища в Україні. Але вже більше, мабуть, і під тиском батьків, виїжджаючи за кордон, вони досить швидко адаптовуються, оскільки це така властивість молоді, І залежно від того, як вони влаштуються за кордоном. Більш патріотично налаштована молодь, звісно, буде повертатися, і це залежить від того, коли закінчиться війна в Україні, які будуть створені можливості для розвитку. Тобто, якщо Україна має шанси вступити в Європейський Союз, то найближчим чином війна закінчується і малюємо ідеальну таку картину, що економіка розвивається, то звісно, що не лише українці будуть повертатися, а також і мігранти з третіх країн, оскільки тут буде такий привабливий економічний клімат. Але це, звичайно, <laughs> ідеальна ситуація. Якщо ж вже йде четвертий рік війни і молодь не буде бачити для себе майбутнього в Україні, то, звісно, що тенденції і прогнози будуть сумні, тільки і до війни рівень народженості в Україні був досить низьким, а зараз з теперішнім рівнем смертності, то будувати собі чи бачити якісь ілюзії, допоки не буде миру і допоки Україна і, скажімо, народ України не об'єднається для такої спільної мети та для того бачення України успішної країни, яка є повноцінним членом Європейського Союзу, яка розвивається економічно, так, культурно, то, на жаль, мало хто з молоді так.
Відтік буде продовжуватися.
Так, тому дуже-дуже сподіваємося, що війна закінчиться на умовах, які будуть справедливими, так, в першу чергу для українців, і ми зможемо дійсно відбудовувати і будувати гідні стосунки, гідні умови для життя для наших дітей, і для молоді, і для старших, і повернення українців.
І повернення українців за кордону. Так. Дякую, пані Ірино. Дякую за розмову. Ірина Маєвська, керівниця програми «Безпечна міграція та протидія торгівлі людьми» Міжнародного благодійного фонду «CaritasUkraine», про виїзд українців за кордон і про небезпеки, які на них там чатують. Дякую, що слухаєте. Ми перервемось на кілька хвилин і продовжимо.